Відбулося буквально на днях. Я заходжу в Креденс кафе, і мені треба в інтернеті терміново щось зробити, в мене не підключається Wi-Fi. У мене паніка, думаю, боже, техніка мене відторгає. Сидить поряд якийсь симпатичний мужчина, такий доглянутий, інтелігентного вигляду. Я до нього підходжу, кажу: включіть, будь ласка, Wi-Fi. Він мені швиденько підключив, і я бачу в нього акцент, ніби він українець, який приїхав з Канади або Америки. З діаспори. Я йому кажу: дякую, ви мене так виручили, у вас такий акцент, ви в гості чи як відбувається? І що він мені відає, яку історію? Виявляється, він етнічний е, американець шотландського походження, сам по собі льотчик, пілот американських ві ві ес, е, то не ві ві ес, то ве ве ес, тобто він пілотує винищувачі і всякі стелси. Герой війни в Іраку. А я його питаю, кажу: слухайте, а як, чому у вас така бездоганна українська мова? А він каже, а в нас для пілотів ве ве ес США є така програма. Якщо хтось хоче вчитися, він пише заявку, і його безкоштовно за рахунок ве ве ес США, ну, у мене діти проблема, відправляють в ту країну, де він хоче. А я все життя мріяв вивчити українську мову. І тепер я студент Української католицької академії, три роки вивчаю українську мову. Ну, ідеальна мова, ви собі можете уявити, це перша моя іноземна мова. І що приємно, за мною зберігається на три роки мого навчання зарплата американського пілота стелсів з винищувачів ве ве ес США. Ну, я з присутнім мені делікатністю почала його питати, скільки. А він мовчить, ну, на, на смерть просто. І я, ну, після, значить, потім розкажу, скільки, значить, і я йому кажу: ви знаєте, ваша історія фантастична, я вам такий лайтовий варіант розказую. І я плідно співпрацюю з нашими львівськими журналами, з «Егоїстом», з «Ріо». Давайте про вас напишу статтю. Ну це ж цікаво реально людям, які студенти навчаються в Українській богословській академії. Він красавчик, дівчата, телефон є. Доглянутий. А він каже, я маю це узгодити з командуванням ве ве ес США і плюс консульством. Як то так, з моїм портретом, я військова людина, ну, буду. Я кажу, добре, я вам даю тиждень, дедлайн. Хто знає, що таке дедлайн? Кінцевий термін виконання тої чи іншої справи. Кажу, тиждень, і я вас дуже прошу за тиждень узгодьте з командуванням, і тому що це дуже, це, він так розцвів, каже, ой, а це мені допоможе дівчатами познайомитися. А я тридцять три роки хлопцю, а я кажу, слухайте, ну ви такий красунчик, такі манери, доглянути, ну якби я була дівчина в пошуку, ви би тут от не сиділи в Креденс кафе. Кажу, як ви не познайомилися ще ні з якою серйозною дівчиною? Він каже, вони або не нерозумні, або якісь корисливі. Ну, я прийшла додому бігом, Google в поміч. Як ви думаєте, скільки отримує пілот стелсів, той, що винищувачами керує в ве ве ес США? Ваші версії, колеги?
Скільки?
П'ять тисяч доларів.
п'ять тисяч доларів. Скільки?
Місяць тисяч десять.
Дванадцять.
десять тисяч доларів, дванадцять тисяч доларів. Які варіанти? сто. Ну прям. Хай буде сто. Добре. Який ви вважаєте з них найбільш імовірний?
двадцять.
Чого? В місяць? Доларів? Ірина, я вас не буду з ним знайомити. Скромних чотирнадцять. Вам не підійде. Скромних чотирнадцять тисяч доларів отримує. От, і уявляєте, от він вчиться в УКУ, там ото сидить, ото вчить, все, а йому така зарплата. І з дівчатам ще не познайомився. От що означає щирий ваш інтерес до іншої людини? Скільки всяких можливостей перед нами відкривають? В когось подібні були фантастичні